Ярмарок. Не нічний, вранішній. Майже восьма. Але в нас доволі ще темно. Добрий ранок, Лія. Тебе не видно? Їдемо в школу і на роботу. Їдемо самі. Хлопчики старші виїдуть десь через п'ять хвилин. Ну, скоріше через десять. Хоча мають через п'ять. А, тому що мені від школи треба більше двох кілометрів проїхати. І мені на восьму. Тож трошечки раніше вийшли, можливо, не запізнюсь. Фух, є така надія. Ну що, в мене вісім хвилин, більше двох кілометрів відстань. Алі. Так, а загалом у мене сьогодні насичений буде день. вісім годин, майже вісім годин, сім сорок п'ять роботи безпосередньо. Плюс дорога велосипедом. Загалом тільки ось до неканадців поїду машиною, тоді віддам. І в мене не буде перерви майже. Два рази по тридцять хвилин. Тому називається сьогоднішній робочий день «Дожити до вечора». Фух. Все, прискорююся. Великий трафік автомобілів, поспішають всі в коледж і в школу, скоріше за все. Ну і на роботу, звичайно. Житловий комплекс. Колись в ньому була раніше, але вже давно ні. Так, щоб викинути сміття, треба вийти з цього ляпорту, <laughs> ляпортаю. Ось тут під кодом <clears throat> можна відкрити те двері, і тут буде, будуть баки, в які можна викидати сміття. Власне, а щоб потрапити знову на територію, треба теж тут набирати,
La porte est ouverte.
відкрити.
Затрималась довше, ніж збиралась. <clears throat> Зараз розповідатиму. Отже, мадам звуть Жермін, їй дев'яносто чотири роки, з ліжка не встає. Моїм завданням було ін-, туалет інтим, як це називається. Тобто поміняти підгузки, ну, помити, поміняти підгузки. Ось приготувати сніданок, ну, фактично там тости з вареничком, з конфітюром, каву подати, медикаменти. Там все було приготовлено вже на ранок. Мені просто треба було, е, сервірувати, скажімо так, подати все. Телевізор, трохи посуд помити, винести сміття. Власне, таке. Але в час, е, в той час, коли я <clears throat> це робила, прийшла ще одна моя колега, і в неї було завдання, е, піти на закупи для цієї мадам. Розпитала вона в неї, що треба купити. В неї особливо не було побажань, тому залишають інші колеги записочки, такі маленькі повідомлення, що саме треба докупити, щоб готувати обід, вечерю. Отже, вона сама там склала список, і Патріція, до речі, звуть мою колегу, склала список і поїхала на закупи, повернеться ще до неї. Моя ж робота виконана, ну і до цієї жінки ходять три рази на тиждень, на день, чому ж на тиждень? На день, вранці, в обід і ввечері. Тобто вона повністю під доглядом, під наглядом моєї організації. Її родичі, в неї там є контактний телефон сина, записаний в щоденнику нашому робочому. Жером звуть сина. Тобто за потреби треба з ним контактувати. В усьому іншому ось вона повністю під опікою моєї організації. Ну і, звичайно, під медичним наглядом, тому що для... є ще окремий журнал, в якому медсестри, медбрати ставлять відмітки, тобто вони теж, думаю, що щодня навідуються. Вони, до речі, ці медикаменти в спеціальних тубусах, таких е- коробочках кожного дня складають утро, в, те, що вранішні, і те, що в обідні, вечірні прийоми. Це все під контролем медичного персоналу. У нас ярмарок, як завжди, в четвер. Я його трохи об'їжджаю.
Поставила велосипед і своїм звичним маршрутом прямую. Ось що у нас тут в січні відбувається. Дуже гарний кущик з квітами. А в мене зараз менше двадцяти хвилин перерва. Хочу щось переїсти, бо не снідала. І буду бігти далі. Посиджу хоча б трошки. Так, в мене не без пригод. Повертаюсь додому, але в мене буквально десять хвилин. Буде там навіть менше. Отже, я прийшла в бюро за машиною і виявилося, що жодної вільної немає. Всі, всі дві машини були на виїзді. Тож, так як п'ять кілометрів мені до неканадців, я кажу, ну добре, ладно, спробую дістатися великом. Але моя шефіня каже, ні-ні, не треба. Зараз ми когось з колег попросимо, вони вас відвезуть, а потім через дві години заберуть. Ну, власне, так і сталося. Причому сказали, ми місьє і мадам попросимо, щоб вони вас привезли, якщо ні, тоді Хтось з колег. Ну і так сталося, що заходив один з робітників, якраз в офіс зайшов, і вони його попросили відвести без проблем. Відвезли мене. Я запізнилась більше, ніж на десять хвилин. Але менше з тим. Ну і мила вікна. Оці дві години, майже дві години в мене пішли на те, щоб перемити всі вікна зовнішні. Будинок величезний. Добре, <laughs> і ще й Тельма запитує, ну там же ж не холодно на дворі. Кажу, та ні, ну тоді вікна помийте сьогодні. А ну на сонечку мені аж припікало, хоча показує десять, мало, має бути сьогодні п'ятнадцять градусів. Але думаю, десять в тіні. Нормально, я не змерзла. Да, отже так, мені ще місьє запропонував відвести мене. Я зраділа, погодилась, але пройшло ще десять хвилин і приїхала за мною інша клі... е... колега, клієнтка. Колега приїхала і відвезла мене сюди вже, ну, до самої мерії, а я дійшла пішки додому. Отже, така пригода. Не дуже приємний такий, такий осад, тому що як можна таку ситуацію попередити? І мені ще чомусь шефіня нагадала, що машини взагалі-то для того, щоб возити кудись бенефіціарів, переміщувати їх, їздити за покупками для них, а ось діставатися робочих місць ми маємо самі якось. Е, ну таке. Начебто все зрозуміло, але ж п'ять кілометрів велосипедом. І, здається, вже кілька разів намагалася це змінити, підлаштувати. Ще в мене питання, чому мої колеги, які сьогодні взяли машину, машини дві, своїми не скористалися, тому що ось така ситуація, як у мене з машиною, вона доволі рідкісна. Тут всі їздять на автомобілях, у всіх є транспорт, тому, ну, їм було зручніше, видно, скористатися робочими машинами, хоча могли й своїми. А ось у мене такої опції не було. Тому питання для роздумів, треба про це поговорити. І я згадала, що вчора ось в коментарях ми це обговорювали, точніше, ви мене питали, що на рахунок консультацій з приводу того, що я одного дня можу прийти, і ось одна з таких дуже поважного віку жінок, бенефіціарок будуть мертві. Які мої дії, чи знаю я про це, чи мені пояснювали, насправді ні, я забуваю спитати, тож треба це зробити. Сьогодні я вже не встигну в бюро, бо закінчу, коли вже буде зачинено. Але треба це зробити якнайшвидше, найближчими днями, тому що, як ви бачите, в мене з таких клієнток стає все більше і більше, і це потребує певної кваліфікації, чи хоча б бути готовою до цього.
Ярмарок закінчився. Ще я в цьому місяці йду на рекорд. Принаймні зараз в планері в мене додали годин і має бути сто сорок п'ять годин п'ятнадцять хвилин за місяць. Фух. Попередній рекорд був сто сорок чотири години. Подивимося. Може, будуть ще якісь ануляції. А, поки що так. Втомилася. Ще одна годинка, тоді забирати дітей. І невеличка перерва перед останнім ривком. Ну і ще така зла я на цю сімейку. Не хочу ні про кого погане казати. Я думаю, ви за мною помічали, що я намагаюся уникати оцінювання людей. Ну ці просто. Знають, що я прибиратиму. Два рази на тиждень я до них приходжу. І ну це просто. Не дарма я їх називаю засранці. Тому що, ну от просто буквально, <laughs> як котячі екскременти валяються з-під шкафів, я їх з-під шаф, я їх там вимітаю. Вони сидять на це все дивляться, ну як, що це норма. Те, що там два туалети в такому стані, просто два рази на тиждень одне й те саме. Люди настільки не, неакуратні. І ще й пташки в них там, канарки, штук, мабуть, п'ять-шість в клітці. Ну і навколо цієї клітки два рази на тиждень. Таке робиться просто. Ой, знову. І знову про екскременти. Про послід. Ще й пташиний, котячий, пташиний, людський. І в мене ось не дарма я, в мене така з ними асоціація. Добре, пожалілася, стало краще.
А, їду до місьє, якого звуть Бернар. Наговорила на людей, але а на душі стало неприємно. Насправді вони гарно ставляться до мене, вічливі і дуже вдячні. Вони бачать, як після мене в них чисто стає і все. Ну, тобто, вдячні. Але ось те, така поведінка, ось що мене просто вбиває. Ну, це ось люди, мабуть, такий стиль життя, не знаю, таке, такий рівень неконтролювання. Безконтрольна така поведінка і гігієни, і всього, що вони навіть нічого з цим не можуть впоратись. Ну, звичка, видно. Невироблена звичка за собою хоч елементарно прибирати. Тому таке. А щодо людей, ну, як люди, то до них претензій немає. Буває, що так чисто, ідеально в квартирі все, а, а люди погані, неприємні, злі або занадто вже вимогливі. В цих такого немає. Bonjour! Все, шість будинків з семи я вже сьогодні відпрацювала. І залишилось ще півгодинки. Ах, мадам, але зараз за дітьми, які на групі подовженого дня. Ось велик моєї мрії, електричний. І машина не потрібна. Давай допоможу. Оп, ти сама впоралась? Все, йдемо. Можеш не застібатись, там тепло дуже. Ну, як хочеш, пішли.
Я не хочу.
Петро. Петро і Гриш.
Sept, huit, neuf, dix, onze, douze.
Ти вмієш рахувати до дуз? До дванадцяти? А ну ще порахуй.
Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit.
Ні. Трошки запізнююсь на пару хвилин, але ж мене чекають. Хоч тут п'ять хвилин іти, тож треба за дві хвилини. Ой, вечірня пробіжка. Bonsoir.
Звітую за традицією, все гаразд, все поїла Маргаріт і була в гарному гуморі. Тож в цьому плані робочий день закінчився успішно. Йду додому, втомлена страшенно. Сьогодні, виявляється, було сімнадцять градусів, але вночі вже до нуля буде, і завтра буде всього плюс п'ять. Такі перепади будуть. Фух. Тож помітно холодає, вітер дуже сильний. А це означало, що їм треба було негайно вертатися до своїх віталень, бо інакше їх упіймають і покарають за порушення режиму Філч. Гаррі стисну, свиснув у свисток. Припинилися вигуки «Експеліармус», і останні чарівні палички з брязкотом попадали на підлогу. «Усе пройшло досить добре», – сказав Гаррі. «Але ми тут засиділись. Треба скоріше повертатися наступного тижня в тому ж місці о тій самій годині».
За традицією виходжу ще раз на зв'язок, щоб з вами попрощатися. Дякую вам за увагу, за ваші вподобайки, за коментарі і підписки. До нових зустрічей в наступному влозі. Бувайте!